Незважаючи на прохолодну погоду, на стадіоні «Колос», що у Костополі, велелюдно. Тут відбувається традиційна спартакіада лісівників. За перемогу у чотирьох видах спорту борються команди усіх 17 лісгоспів краю.
Проводиться спартакіада з чотирьох видів спорту: міні-футбол, армспорт, підняття бочки і перетягування линви. І також буде розіграно призи для маленьких діточок, змагання на велосипедах. Значить, кульова стрільба буде проведена для керівників підприємств і профспілкових лідерів.
Після урочистого підняття прапора учасників вітає обласний очільник галузі Володимир Грицайчук. За його словами, у професійному плані лісівникам Рівненщини є чим пишатися.
І має гарну перспективу.
Зросли об'єми виробництва та податкові надходження до держказни.
Але повірте, що не можна розвиватися однобічно. Ми повинні розвиватися в всіх галузях всесторонньо, в тому числі і підтвердити ту народну мудрість, яка гласить, що в здоровому тілі повинен бути і здоровий дух.
Торік тріумфатором спартакіади стала команда Зарічненського лісгоспу. Нині перед стартом на правах господарів своїх амбіцій не приховують костопільчани.
Команда зібралася працівників лісгоспу, щоб показати наш настрій на боротьбу. Ми заряджені. Звичайно, стараємося зайняти найкращі місця. Хоча основне – це зацікавити працівників. Будемо раді любому місці побачити своїх колег, позмагатися з ними.
Втім, виграти костопільчанам не судилося. Здобувши перемоги у змаганнях із армспорту та перетягування линви, загальнокомандне перше місце посіла збірна Дубровицького лісового господарства. Срібні нагороди здобули березнівчани. У господарів третя сходинка. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».